Друзі, всіх вітаю. Е, Показуємо вам е, відвантаження S двадцять один, які були у нас на сервісі. По ним були деякі питання, ну, різні питання. Десь позлітали єпроми, десь позлітали вентилятори, вийшли з ладу, почали гудіти. Загалом тут п'ять штук. Зараз будемо робити доставку нашому клієнту. Така послуга в нас теж є. Якщо у вас велика кількість апаратів, ну там, умовно кажучи, п'ять, десять і більше, ви готові віддати нам на ремонт, ми можемо приїхати їх забрати, потім доставити. Тобто така послуга теж, в принципі, можлива, все в індивідуальному порядку обговорюємо. Тому, якщо комусь потрібен сервіс або продаж, або купівля асіків, ви знаєте.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.